Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто не наважується на розмову з вами. Давайте розглядати. Тож, смачної кави вам. О, секрет. <laughs> Дійсно секрет, бачите? Ну, ви бачите, да? Вона не хоче відкриватись. Але все одно, ми ж вже спитали все, відповіді та є в ній, тож побачимо. Так, ну що ж, починаємо з особистого життя. Угу. Так, дивіться, мені тут показана людина, це хтось з вашої родини. І це, знаєте, як людина, яка обіймає всіх, до якої всі, от вся родина, всі сходяться. Людина, яка знає відповіді на всі питання. Але дивіться, як з одного боку показаний чоловік, який не наважується напряму спитати, ну, поставити якісь питання. З іншого боку від цієї людини стоїть жінка, яка теж замовчує свої прямі питання. Хоча ця людина їх як зводить між собою. Оце, знаєте, коли людина розуміє все, без зайвих питань, просто розуміє, що коїться, їй треба їх або примирити, або взагалі, знаєте, як звести, щоб почали вже нарешті спілкуватись між собою. Може бути хтось з близьких друзів. Коли, знаєте, от, знає одну людину, знає іншу людину і розуміє, що вони дійсно підходять один одному. Ну, як то кажуть, сваха, але ж, ну, так, знаєте, в гарному, доброму сенсі, коли думаю, ну, нарешті ж вже треба ж вирішити ваше питання по одинокості. Отаке. Далі дивимось. Так, хтось тут здивує вас своїм виконанням, але людині треба наважитись. Тут не те, щоб на розмову, тут взагалі, от коли людина, ну, як стидається, як взагалі так, знаєте, ну, сором'язливість людини показана, коли просто боїться вам зайвий раз на очі потрапити, але дуже хоче, чоловік якийсь показаний. Накопичив якісь дві справи, щоб був привід. Це, знаєте, коли людина шукає привід, щоб прийти до вас. Ну, не може просто так. Ну, знайшов аж два привіди.
Добре, хай іде. Так, ось тут телефонна розмова. Вже майже людина підготовлена. Буде ця розмова, це між жінкою та чоловіком. Є якісь питання здоров'я для когось з вас. Це, знаєте, коли людина щось зробив, про чоловіка йдеться мова, щось він там зробив нарешті, і він буде ну, розповідати про свій якийсь там вчинок. Це як, от я ж кажу, я не лікар, або печінка, або шлунок. Воно мені так, ну, ви ж розумієте, в кавовій гущі я не дуже там на 100% розумію, який орган я бачу. Ну, от, або одне, або інше. Так, далі. Ну, щось живіт, от там, десь там. Далі, ну, там покращення вже йде, тож не лякайтесь, там якась, але не дуже швидко, поступово людина буде відходити там, ну, я розумієте. Далі дивимось. Так, ось тут у жінки якоїсь накопичилось питань до вас, і як шукає слушний момент, щоб з вами поспілкуватись. Це знаєте, як от не хочу, щоб зайві були поряд, не хочу, щоб взагалі хтось чув. І як, знаєте, кожного разу, як заходить до вас, ну, кожного разу біля вас багато людей. Як бачить вас, от таке щось. Ну, шукає слушного моменту, хай шукає. Далі. І це теж якісь справи сімейні. Ну, про таке буде мова. Про якісь грошові справи. Далі дивлюсь і бачу це на перспективу. Взагалі-то про особисте життя, але ж на перспективу. Отут ситуація наступна. Тут мені показаний чоловік, він натяки робить, але ви як відвертаєтесь від його натяків. Це взагалі більш за все воно виглядає як людина заходить у ваш власний простір, але з якимись питаннями по роботі. Але має надію, що може наближатись до вас із особистим, ну, якимсь чимсь особистим.
Ну, так, трошки вас дивує, ви так знаєте, ви розумієте, про що йдеться мова, ви просто не хочете підтримувати таку розмову, тож і його трошки дивує ваша така поведінка. Він думає, ну не може ж вона не розуміти, на що я натякаю. <laughs> Ну так, розумієте. Так, далі дивлюсь. Ось тут якісь моменти робочі показані, але це, знаєте, як не час. От щось є якісь плани. Аліска до нас тут прийшла. Є якісь плани на вас в плані роботи, але, ну, то, як кажуть, свого часу поспілкуємось. Чоловік якийсь, він як притримує поки що. Не те, щоб не наважується, а не хоче раніше, ніж треба, цю розмову починати. Там, знаєте, як от є, ну, як маленька така надія на те, що і взагалі не треба буде цю розмову з вами заводити. Отак воно більш виглядає. Так, далі дивимось. Ось тут чоловік якусь новину вам буде повідомляти, але він знає, що та новина, яку він вам проголосить, вона така собі. Ну, тобто ви не будете радіти, то йому не дуже хочеться з такою новиною до вас йти. Хоча ви вже здогадуєтесь, ви вже розумієте це, знаєте, про зміни, які йдуться у нього в справах, в його власних справах. Але ж, ну, тут таке, тут не поспішаю. Так, ось тут. Ось тут для когось про трикутник хтось хоче сповістити. Ото й не наважується людина. Дівчата, хлопці, не знаю, для кого це йдеться інформація. Я просто нагадую, це загальна філіжанка. Не сприймайте все, що ви чуєте, на себе, от особливо ось таку інформацію, бо тут нема ніяких таких зачіпок, щоб я вам підказала більш, ну, більш так зрозуміло, не бачу жодної літери. От просто сама по собі ситуація трикутника, тут коханки, коханки. Показано мені, але І сповістити про це хоче чоловік. А чому хоче? Бо ви подобаєтесь цьому чоловікові. Йому неприємно, що за вашою спиною такі справи кояться. Хоча, так як я тут бачу, ви нібито і знаєте про таку ситуацію, воно вам не буде новиною. Але ж людина, знаєте, не з тим, щоб вам там просто зробити боляче, а як застерегти йому боляче від того, що він має вам сказати, що він, ну так, не дуже поспішає. Далі дивлюсь. Тут хтось просто з проханням до вас, до когось з вас, за вашою мудрою порадою людина хоче звернутись через якісь робочі процеси і, ну, як ваша допомога потрібна, як готує промову. Тут, знаєте, як людина, яка, ну, хоче з вами поспілкуватися, але ж тут, ну, як поки що, <laughs> знаєте, ніби репетиція якась іде, от ніби таке щось. Тобто воно не поспіхом людині, а як поспілкуюсь, потім поспілкуюсь. Як зараз мені не час, зараз є справи важливіші. Так, далі дивимось. Ось тут людина мавпа мені показана. Тут буде з вами спілкування за таку людину мавпу, за дії цієї людини. Знаєте, коли я не можу довіряти такій людині, от така буде розмова, що людина непередбачувано себе поводить, і я взагалі не розумію, як себе поводити з такою людиною. Тут просто от спілкування, яке, знаєте, от просто людина як пару буде випускати от в розмові з вами. Це не буде ну, воно мені не виглядає, як, знаєте, до вас якісь претензії. Ні, це просто от як мені б хоч з кимсь порозмовляти, бо я вже не знаю, що робити. Хтось зі співробітників, жінка якась, отака людина мавпа. <laughs> Нема довіри, нема взагалі бажання зайвий раз спілкуватись, хочеться змін, щоб, ну, десь ділась та людина, але нема змоги. Тож буде жалітись вам.
Так. А ось тут, <laughs> тут цікава ситуація. Тут хтось з жінок з вашої роботи, з вашого оточення дуже хотіла б вас вщипнути боляче, так, знаєте, щоб ви відчули, ну, от на собі відчули таке якесь питання вам поставити, щоб воно не звучало для вас просто питанням, а щоб воно, знаєте, було з таким, ну, таким з піддьовкою, що а що це ти? От і так якось. І ще й хочеться, щоб хтось був поряд, щоб це ж люди почули, щось десь вас принизити, але не наважується, знає, що буде відповідь, що ви не промовчите, що ви взагалі цю ситуацію можете так на себе вивернути, так зробити, що буде їй непереливки, але ж дуже хочеться щось. Є у вас дуже приємна співробітниця у когось з вас, розумійте для себе. Більш за все, воно мені йде як або знак зодіаку рак, або риби, але це в меншому відсотку. Хоча може бути і так. Або третє число народження, або третій місяць народження. І тут якось зачепити вас хочеться. Є ситуація, в якій вона вам десь щось пробачити не може, десь з якимсь чоловіком була ситуація, і вона просто, от знаєте, як зуба на вас має. Ви вдачу мали, а в неї навпаки щось там не вийшло. Так, добре, знайте собі. Є тут літери З, А, У, літера Л, С, Г. Ну і все, більш не бачу літер. Так, хтось тут до вас, як до сильної людини, буде звертатись, десь якісь зміни. Чоловік якийсь бажає цих змін, бажає, це як за телефонною розмовою, як чекає вашого телефонного дзвінка. Не наважується раніше з'явитись, бо була з вами якась розмова, і ви як сказали йому якусь дату, раніше якої нема можливості у вас з ним поспілкуватись, чи не треба приходити, чи якось ще. Якісь моменти фінансові тут є, якісь Тут його інтерес, вашого тут не бачу. Тут від вас потрібна певна допомога. Ось так воно показане. Тут більш про те, що на протязі 2 тижнів з'явиться до вас людина, для якої ви зараз от якось людина номер один. Ви в чимсь майстер для цієї людини. І це для чоловіка. Ви можете вирішувати питання, в яких от в цього чоловіка нема можливості якось самотужки вирішувати. Тож до вас треба звертатись, бо ви та людина, яка може допомогти от в певній для нього ситуації. Тож поряд з вами така людина поводить себе як янгол, бо ви потрібні. Це, знаєте, от коли аж буде в рота заглядати, що б ви не сказали, буде все робити, аби ви зробили те, що йому треба. Ну, ось на цьому я закриваю філіжаночку. На протязі 2 тижнів невеличкі приємні зміни десь для когось з вас, бо зірветесь з гачка. Певна людина як тримала вас на гачку. Така ситуація від когось з вас відходить. Ну і все. Ну, на цьому дійсно закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Дякую за проведений з вами час і всім вам гарного дня. Будьте здорові, будьте щасливі і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.